Вітаю вас на моєму каналі Шепіт Всесвіту. З вами я, ваша Ольга. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам зодіаку з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це друге відео. У цьому відео будуть такі знаки зодіаку, як Лев, Діва, Терези і Скорпіон. Незмінні три питання, які ми розглянемо, це загальна енергетика тижня, фінанси і особисте життя. Вітаю вас, дорогенькі мої ле-, леви. Що тут у вас тиждень? А у вас дама кубків. Це емоційний тиждень, емоції через край. Це у нас емпат-, емпатичний такий буде тиждень. Да? Будете відчувати емоції інших людей, якось, знаєте, со-, ем, сострадання, якесь, от близько будете все брати до серця. Оце про вас. Все вам всіх жалко, всіх, за всіх переживаєте, щоб не случилося, все через, будете все через се-, через себе, через свою, своє тіло, свій розум прока-, прокачувати. Так, знаєте, якось дуже близько все добрати до серця, скажімо так. Оце буде ваш день. Ой, день, кажу, тиждень. З чим це пов'язано саме? Ну, пентаклів, о, туз пентаклів. <laughs> По пентаклях це, ну, везунчик, це взагалі-то, це якась така, це приємності, знаєте, це якась, е, ну, шанси, можливості, якось таке. Можливо, виграєте в лотерею, леви. Щось в чомусь такому, знаєте, е, якось начало, давно тут кажуть вообще взагалі, то будете якось радуватися одному, потім якась печаль, потім король кубків, теж якісь емоції через край. Щось буде, ну, різне всяке, але це все емоції. Це все ваші емоції. З чим це пов'язані? Можливо, тройка пентаклів, все пентаклі, це фінанси. По, по тройці пентаклів, можливо, якась колективна, е, ну, е, не можете справитися вместе, якось будете вдвоєм чи що, я не знаю. Е, ну, не вдвоєм, можливо, якийсь совмісний труд. По трійки пентаклів це співпраця, спільна робота якась. Знаєте, ну, по-різному, у вас буде дуже емоційний. От все, що б вас не случалося в, на слідучому тижні, ви все буде приймати його не логікою, а емоціями. Грошенятка. Що тут у нас по грошенятку?
Король жезлів по грошенятках. Дорого багато. Якщо вже куплять щось, то щоб було красиве, да, так дорого. Денежки, якщо тратить, то вже тратить не на якусь фігню, а тратить на е, щось прекрасне. По королю, чи по, да, по королю е, жезлів це якась е, діловитість, якась така яркість, показ, показушне трошки, да? От показушне пов'язано. Ну, якась, можливо, якась зустріч, можливо, якісь будуть... Е, тут може бути істочник доходів із трьох по фінансам. Три, три, от у вас, ви будете довольні, тому що якось, знаєте, грошенятка е, можуть із трьох істочників іти. Поміняється щось фінансово, в фінансовому питанні, щось у вас поміняється. поміняється. Неважно в яку сторону, але ви, незважаючи ні на що, ви будете держати марку, скажімо так. Ну, якось різко, може поїздка якась, може якась поїздка, яка потребує якогось лоску. І вам от дорого-багато должно бути, якось отак. Так, дивимося е, в особистому житті діл. В особистому житті е, знаєте, іскушення, тобто якісь ситуації, яким ви не можете сказати ні, або не маєте над ними якоїсь, ну, власті. Да? Лучше прожить, пережить, прийнять. Да? Ну, це може бути якісь залежності теж, там, їсти, випить, покурить, ну, кожному так, кожного своє. Да? Якась така буде залежність від чогось. Але ж таки дьявол — це все ж таки якась карта такого, ну, зла трошки. Ну, давайте, ну, це якийсь трошки одержимий чимсь. От якось у вас буде, чим же ж це така одержимость якась? Ну, якась поїздка. У вас тут якась поїздка, і ви якісь такі от сосредоточені на цьому, в особистому житті, сосредоточені на цьому, і вам треба, не знаєте, що там, як там воно буде, але ви волнуєтесь, переживаєте за це. Чи, можливо, та поїздка, хто зна коли, може, її взагалі в кого немає, да? Але ви якось такі в особистому житті, ще нічого не случилось, накрутили. Бо у вас емоції, ви все через емоції. Ви все приймете. А буде дев'ятка кубків. Я питаю, итог, дев'ятка кубків, ви буде, ваше бажання здійсниться. Що ви там загадали, все у вас буде так, як ви хочете. Але ви наскільки одержимі оцим якоюсь такою ідеєю, ви наскільки це все, отут треба дорого-багато, незважаючи ні на що, щось таке треба от, показушне трошки. Тут, ну, льви, льви так завжди, да, так, щоб було красиво, да, щоб не...
помі-, як, е, не настільки ми багаті, щоб покупати дешеві вещи. От типа того, що це должно бути качественно, красиво, да? І тут у вас якась, е, оце ж якась одержимость якоюсь поїздкою. І ви оце мучаєтеся, тут ось поїздка явно виражена. Дорогенькі мої леви, не заганяйте себе, будь ласка, бо у вас тиждень е, емпатичний, понімаєте, від е, емоцій, і свої емоції, і других людей. Ви відчуваєте, все це буде у вас через четверту вашу чакру сердечну, да, де ви будете це все видихувати, приймати і радуватися, знаєте, якось е, біполярочка така, то радуюсь, то плачу. Оце якесь таке, і переживаю, і, і, і непонятно. Тому видихніть, леве, видихніть, не все. Якщо щось таке неприятне, це не навсігда. І не треба на себе перетягувати, знаєте, як ото, ой, і в мене може бути таке саме. От не перетягуйте на себе, будь ласка, не переживайте, не, не думайте погано, негативно. Будьте в спокої, в спокій веде до дії, до прийняття рішення і, і до дії. Тому будьте такі в балансі, дорогенькі мої леві. Такий мій прогноз для левів. Ну, але тиждень у вас емоційний, дуже емоційний. Тому побережіть себе, пожалуйста, побережіть своє сердечко. Усе минає і це мине. І е, все буде добре. Не, не заганяйте себе, будь ласка, мої дорогенькі леви. Люблю вас, цілую. <laughs> Такий мій прогноз для вас. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, хто не підписаний. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Е, діви, що тут? А у дів все під контролем. Е, все держу, все маю, все знаю, домовлюсь, домовлююсь. Е, також це фізична може бути сила, такий тиждень буде, навіть який потребує вашої фізичної е, сили. І ви такі все держите під контролем. І це е, на карта сили, це храбрець і герой. Я можу, знаєте, я вмію, терпіння таке може, знаєте, підход правильний підійти. З чим це пов'язано, що ви такі будете і дипломат, бо це м'яка сила така, і дипломат, і в то же время е, вміння храбро сказати це. Четверка пентаклів. Четверка пентаклів – це питання, е, знаєте, е, Е, не ділюся зі сво-, своїм, своє не отдам. Тобто ви храбрець і вміння відстояти своє. Тобто, що у вас є, ви своє не отдам. Е, по четверки петельки, ем, якийсь такий будете е, м, прижимистий, да? Щоб е, е, держать, держать, при-, переубідити, наприклад, це буде пов'язано з деньгами, наприклад. Е, от вас щось попросять, там, давай там щось, чи м, потратим там щось, а ви такі, е, знайдете, м, правильні по карті сили, знайдете правильні слова, най-, м, зможете там м'яко надавити, переубідити, е, під контроль взяти, да, якось отако, знайти такий підход до якихось там життєвих ситуацій, що, е, як ото кажуть, лишнє не переплачу. Свого не отдам і лишнього не переплачу. Оце буде про вас. Ітог, е, ну, шестірка кубків, шестірка кубків, е, це, е, ну, не зваж... сентиментальність така, знаєте, от, е, теж таке якесь зробите, е, ітог оцього, а потім таке будете, м, по карті, е, шестірки кубків, це таке, знаєте, е, а прав... ну, сентиментальність, да, як, я не знаю, як на українці, на українському, якийсь такий, а може неправильно, може надо було, совість буде, знаєте, як буде, ем, таке трошечки, як гр-, підгризать. Вроді би і прижав, вроді би і це, а якось буде при, при, пригризать трошки. Але ви своє відстоїте. Що тут у нас? Ой, підождіть, це не те. Що тут у нас грошенятка, грошенятка. Що тут у нас грошенятка? Король пентаклів. Гро... У вас чітко. Ви гроші по-дурному не тратите. У вас гроші під ко-, у вас карта дільця, ділової людини. Е, у вас гроші все додому, все до хати. По-дурному не тратимо, все держимо під контролем. Переживаємо за це дуже, м, тому що і бувають, буде себе заганять. По дев'ятки, е, мечів, це, знаєте, якась таке неуравновішеність трошечки. Але дев'ятка пентаклей, дев'ятка пентаклей, е, це все одне, м, якось не зважають на те, що ви, е, якось і, м, е, заганяєте, у вас є деньги, ви якось себе трошки за це трошки заганяєте, а все одно по дев'ятки пентаклів це рай на землі. Ви любите комфорт і тратить будете ви гроші на комфортне, на естетичне, на приємне. Все одно грошеньки, е, хоч і прижимаєте, контролюєте, але від хорошого не відмовитеся. В особистому житті, в особистому житті карта Ієрофанта. Це, знаєте, по традиції, так треба. Я обов'язки ваші. Там, я там дитина, я повинна там зробити батькам. Да? От якісь традиційні, правильні, нужні. Також це, знаєте, це може бути пов'язано ще, наприклад, як ви ем, хрестини, родини, сватини, там, я знаю, день народження, оце все, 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 може в когось в рідних, близьких, да, от щось таке може, з чим це може бути пов'язано, це ваше. От, якась може бути конфліктна ситуація в вашому особистому житті. Якесь питання, де ви повинні будете його вирішити. По п'ятерки жезлів це конкуренція, суперечка, конфліктна. І ви будете поступати в даній ситуації, наприклад, ви не знаєте, якась конфліктна ситуація, як поступити, ви будете поступати по закону Божому, е, уголовному, правовому, якому, але це буде традиційно, як потрібно бути, нарушати, переходити через рамки і робити не так, як повинно воно бути, може традиції вашої сім'ї, там, якщо ви одружені, якщо у вас є діти, там, да, от по традиції вашого роду, да, може бути і таке, але по традиції там, не знаю, релігіозній, по традиції совісті, по традиції, як у вас там заведено, ви цього не вийдете, ви будете розсуждати і робити так, як вам потрібно. Ітог паж е, жезлів. Па, якась буде по пажу жезлів, це е, така, знаєте, м- зроблена, оце все, ну, паж жезлів, ну, скажімо так, це може бути, може касатися якоїсь молодого, ну, дитини, кого діти, хто внуки, хто племінники, неважно. Це може бути касатися якась допомога, якого, яка допомога як дитині, наприклад, чи дитині, чи, е, я не знаю, там, молодшому поколінню вашого, вашої родини, да? Якась допомога, якась може бути конфліктна ситуація. <clears throat> У вас пентаклі. <clears throat> Діви, у вас все в пентаклях, ви в своїй стихії, ви, <clears throat> і ви оце держите під контролем, вирішуєте, е, можливо, якась, не знаю, грошова допомога, ну, яку, вашому дитині, внуку, я ж не знаю, може бути так. А взагалі, я кажу, що якась конфліктна ситуація і буде дія, невеличка дія в помочі, помощі. <clears throat> Це в особистому житті. Може бути не конфліктна ситуація, наприклад, між вашими там рідними, близькими там, чи якась сотрудника, ну це особисте життя, да, сотрудника, сім'ї. Це може бути ваша внутрішня боротьба. Робить, не робить, давати, не давати цю допомогу. Але в конечному ітогі все-таки ж дія буде, буде якась дія, де ви будете допомагати. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких дів. Нарешті, не думаю, я вам об'яснила, зрозуміли, бо я <clears throat> От дивіться, не, не те горло, не те горло пішло. <laughs> Дякую, мої дорогенькі діви, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, хто не підписаний, робіть енергообмін. Я дуже-дуже вам за це вдячна. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої терези. Що тут моїх терезів? Ностальгія, воспоминання, шестірка кубків, спогади, ностальгія. Да? Також це якесь, <clears throat> вибачаюся, щось <clears throat> горло. По шестірки кубків це якась м, сентиментальність, знаєте, якась м, побачили, розчулились такого, ді, якісь емоції, маленьке щось, якась манесенька якась дія, ем, сентиментальність, да, оця, і ви зразу така розчулилися, сльозки якогось такого, приємність, ніжність. Оце така якась енергія така пов'язана. Ем, може, можливо, знаєте, у мене щось пішла картинка, можливо, знаєте, будете м- передивлятися, пере, перебер, от показують картинку кімната і шкаф. Можливо, треба буде повикидати ненужні вещи, да, там. Уж вони лежать, лежать, да? Ну, допустим, да? Це я вам просто показую. Розказую те, що мені показують. Тобто, з чим це може бути пов'язано. І ви такі, треба, наприклад, ну, убрати. І ви почнете перебирати, от там, знаєте, ой, цьому я там, е, не знаю, там, поступав е, в, не знаю, в інститут, да, там, чи куди, в університет, а отут на останньому дзвонику, а це дітям там щось, дитячий якийсь костюмчик, да? Ну, в кожного по-різному, да? Оце і вас такі наплинуть, нахлинуть, оце таке якась. От будете дуже цілий тиждень будете там, фото-фотографія попадеться якась там, знаєте, ви такі сентиментальні, такі якісь емоційні. То щось там спомнили таке на, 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 нахлинуло, да, от як було раніше. От, можливо, треба від цього, від старого відійти. Можливо, якась ситуація, яка вона вже застаріла, бо по восьмерки кубків це також це відхід, пошук глибшого змісту, да, тобто треба якось по-іншому. Як так, як воно вже було устаріле, як воно вже стоїть, як так, як раніше, вже не буде, треба від нього відходити. В когось так і буде. От я ж кажу, але мені показали картинку саме отак. А як воно у вас буде? Ви рішаєте самі, в кожного по-своєму. Але так, як було, вже не буде, ви від нього відходите. І оце відход ваш, ну, от, сентиментальність оця, понімаєте? Треба якось, ну, Нахлив, нахлинуть, може нахлинуть, да. Якась така, ну, подивитись на ситуацію з іншої сторони, що так уже більше бути не може, треба міняти щось. От у вас може бути і таке. Але що міняти? У кого міняти? Для чого міняти? У кожного із вас по-своєму. Але буде якась зміна. Так, як було, уже не буде. Грошенятка, дев'ятка кубків. Дев'ятка куб, це кубків виконається ваше бажання. Тобто, ну, якесь бажання, що ви там, дев'ятка кубків. Ем, це ще карта егоїстична така, знаєте, для мене любимого. Я не, не дам, я от мені. Егоїстичність така трошечки буде. Чим? Ну, скажімо так, є вибір, чи, наприклад, буде прижимисто, тобто держу, да, егоїстично держу. І тут по вибору, да, трачу, не трачу. Якщо і трачу, то, наприклад, на першому місці все ж таки мої питання. Да? Тобто ви будете трошечки таким прижимистим егоїстом, тому що мені важніше. От якось буде так. Е, особисте життя. Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це в когось можуть бути е, і е, діт, про дітей, да, може бути, внуки, діти, да. Якась, знаєте, це як, взагалі, паж Пентаклів – це м, отримання знань. Це прилежний, як, прилежний ученик, не знаю, як по-українськи, по-українськи <laughs> перевести, як, ну, гарний учень. Це гарний учень, і ви якісь такі будете, знаєте, ем, щось будете познавати нове, бо вам тут треба, як було, вже не буде. Можливо, якісь нові е, знання, міняєте щось у своєму житті. Також це невеличкі якісь кошти, поступлення невеликих грошей. Це також може бути отримання чогось, якогось результату, отримання на руки. Не обов'язково грошей. Це може бути, наприклад, якусь, не знаю, там, справку, заключення, чи, можливо, якесь, ну, кожного своє. Да? Але те, що ви тримаєте в руках, тобто це матеріальне щось буде. З чим це пов'язано? По королеві мечів. <laughs> Ну, це може, у когось королева мечів може це бути лікар. От щось від лікаря отримали. У кого? Не притягує. Нема у вас такого, не притягуємо терези. Якщо у вас такого немає, також це може бути якась госслужба, наприклад. Це можуть бути поліцейські, пограну-, пограничники, я не знаю, воєнні, да, якась от служби, от в яких ви щось отримуєте.
Ну, ну, це, кстати, це по карті е, ви, влюблені, да, закохані. Е, що сьогодні я не можу на українську <laughs> мову, читала українську книжку знову. Вибачайте. Е, е, по карті закохані, тобто, е, ну, це приємне, це і вам, і для вас, і для тої людини, яка вам це дає, це щось буде, ну, таке хороше, ну, стабільне щось, можливо, е, знаєте, якась дає вам е, фундамент е, під ногами, дає вам впевненість в собі, понімаєте, оцей, оце те, що ви отримаєте на руках, дає вам можливість яку змін, те ж саме ж змін по карті міняю, да, так як уже було, не буде, щось поміняється у вашому житті, да, і ви якось будете більш впевненіші, стояти на ногах по імператору, тобто якась буде нова дія. Ну, на нову дію ще немає у вас коштів, немає у вас фінансів, але уже початок і стабільність вже починається. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх е, терезів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться, робіть енергообмін. Я вам дуже за це вдячна. Підписуйтесь, хто не підписаний на мій канал. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, скорпіони. Що тут у вас? Карта закохані. Це вибір. От у вас буде вибір. От когось було, у когось не пам'ятаю, у когось були закохані, от там було дійсно якась любов. А от у скорпіонів це все ж таки вибір. Я думаю, що ви будете щось вибирати. Закохані і ем, що це за вибір? Що, взагалі, об'ясніть мені причина, чому ви будете в цьому виборі, скорпіон? З чим це пов'язано? З чим це пов'язано? З надіями, з вашим майбутнім. Що це? Ну, треба аналіз зробити, зробити, знаєте, якось проаналізувати, зробити висновок, подумати по, по тузу мечів. Туз мечів у нас це е, острий ум, да? Це якесь таке, знаєте, аналітик, аналітик, аналітичне прояснення ситуації, стратегія на майбутнє. От у вас буде слідуючий тиждень дуже такий важливий, будете стратегічно вибирати своє майбутнє, дорогі мої скорпіони. Вам якось будете по пунктам, от мені щось показують, що ви будете по місяцям розписувати, що ви плануєте зробити у, там, В листопаді, грудні, от якось прописувати будете. Я права? Да, імператор. По, ні, король е, кубків, якось оце, знаєте, е, ну, емоції, оце все ваша буде якась е, емоційно продумано, як воно, як воно повинно бути. От план, все одно мені якось планування. На емоціях будете це робити, але правильно будете робити. Оце буде вибір у вас. От у вас, скорпіони, вибір, вибір вас свого майбутнього, я б сказала так. Гроші. Гроші, двадцять перший аркан. Ну, це також завершення, гармонія, повнота, завершення якоїсь ситуації. Якщо це за ситуація, з чим це пов'язано? Ну, по трійки жезлів, це, як би я сказала, ем, <laughs> ви вирішуєте мати три источника доходу, щоб оце складати, ви якось будете складати грошеняти в коло, да, ось дивіться, в коло, закрить, закруглить, да, складати грошенятка з трьох источників доходу. Якось от будете планувати це, вибирати. От якось буде у вас на слідуючому тижні саме так. Цю ситуацію наповнення е, вашої казни ви будете якось чотирьох источників получите. Да, рог изобилия, добавлять, да, до, якось щось у вас з фінансами будете якось, треба е, дополнительний, от щось мені кажуть так, дополнительний заробіток, ось він. Бачите, королева пентаклів, тобто рог изобилия, треба увеличити рог изобилия, скажімо так. Оце, щоб вам якось закрити щось, е, сгрупірувати, скласти, довести його до общого, общої суми, я не знаю, як кожного своє, але вам для цього треба три источника, і ви берете це під контроль. Особисте життя, король кубків. Король кубків в особистому житті – це людина, це така енергія добряка, енергія любі, людини е, мудрості, рівновага, забота, така, знаєте, емпатія така до переживання, ви якісь такі будете в особистому житті. Люблю, тут же ж карта теж у вас, знаєте, така влюблені, да? Програється влюблені, програються у вас не в виборі на ваше особисте життя. Тобто у вас якась така любвеобільність. Хочеться отакого якогось тепла і ніжності, да, сонечко, і, можливо, якась така прояв ніжності. Не знаю, в кого є діти, до дітей якось отаке, любов така якась, ну, маг, я все, я маг, я дарю, я удивляю по ку- королю кубків, знаєте, як ото Людей, яких ви любите, ви будете сюрпризи можете робити, да? Якось таке щедрості, ніжності, помалу, такого, такого удивлять. От, удивлять своєю заботою. Отак би. О, отак, удивлять своєю заботою. Хай буде так. <laughs> По-другому не знаю, як вам якось з потоку пішло, то вам так і кажу. Отак воно, я так, я так його так відчуваю. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх скорпіонів. Бачите, я сьогодні скорпіоном швиденько, бо тут все ясно, понятно, і я думаю, всі, всі все зрозуміли. Такий мій прогноз для скорпіонів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене, ставте лайки, коментуйте, діліться. Люблю вас, мої дорогенькі скорпіони, і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!